Візерунком крайню петлю обов'язково пров'язуємо лицьовою. Ось крайня петля. Зараз вона у нас за візерунком співпала, що має бути лицьова. Але навіть якби не співпало, все одно треба в'язати лицьову саме. Бо потім в оцю косу легше зшивати, легше зшивати виріб. Так, це в нас непар, непарний ряд завершився, нині парний ряд іде. Парний ряд ми нічого не змінюємо, пров'язуємо, де у нас іде виворітня виворітню, де лицьова лицьову. От. А непарні міняємо лицьову на виворітню, виворітню на лицьову. Тобто візерунок максимально простий, але виглядає як плетена корзина. Тож файно. Можете скористатися гачком, якщо вам так зручніше. Для деяких візерунків це і справді зручніше. От. <laughs> Мені то так, то так зручно по-всякому. Міра, привіт, пока. <laughs> Привіт. Привіт, пока. <laughs> Дякую за коментар. Так. І треба слідкувати, аби нитка не перекручувалася. Бо коли нитка перекручується, то там пережаті е, ось ці ворсинки, і воно таке, як це, стончене стає. От. Не таке пухнасте, не так заповнює простір. Тож треба, щоб воно все було не перекручене, це дуже важливо. І щоб петлі, щоб вони ось так не перекручувалися. І щоб нитка, бачите, вона крутиться, тобто весь час треба її виправляти, щоб вона ось так о була.